Ось іду я. У нас туман. Тут лавочка для птицелові зроблена. Тут можна теж ловити. Йду на своє старе місце. Побачимо. У нас туман. Не знаю, чи що. Пташку не чую. То обично її чутно було. Сейчас її не чутно. Побачимо. Хто сейчас на ловлі, удачної ловлі. Ось, друзі, такий попався. Ще підійшли щегли. Будемо далі. Вон до стайка поприлітала щегликів. Побачимо, щось попало вже в сіть. Ми будемо йти зганяти. Стая щеглів. Там далі, да. Моя сеть стоїть там під тим деревом. Зараз воно сфокусується там о. Там ось до щегли поналітали. Понизу літають, воно спускаються. Будемо надіятися, що візьмемо щось ще. Ось така снігурочка попалася. Що ж там самця тепер? Ось попався. Самці, які мені поцеплялися. Один самець. Це злючіший. До другий. Овсян один там. Ще сфокусується овсяна там. І ось до. Це все щегли. Понацеплялися. Тако, пройду, покажу трохи. Це ще молоденьке. Да, все самці. Ось дуже молоденький. Починає линяти, набирати маску тільки. Зараз, друзі, повипутую. Таке.